Добрий вечір. Ви дивитеся новини на Суспільному. У студії Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Спочатку коротко про головне. Мотовсюдиходи, що здатні занурюватися під воду, як кримець виготовляє багі для військових у своєму гаражі.
Ми робимо спільну справу, робимо все це заради перемоги, а не заради того, щоб заробити щось.
В Умані триває святкування Рош га-Шана. Чи дотримувалися комендантської години хасиди та як реагували на повітряну тривогу? Перша в Україні жінка-саперка-водолазка. Чому обрала такий фах двадцятитрирічна вінничанка?
Мені потрібно е, якийсь також зробити внесок е, в нашу перемогу.
Російські військові сьогодні об одинадцятій годині вдарили іскандерами по Холодногірському району Харкова, повідомив начальник слідчого управління поліції області Сергій Болвінов. За його словами, на одному з місць влучань утворилася семиметрова вирва, пошкоджені будинки, зруйновані стіни, вибиті шибки. На місці правоохоронці вилучили фрагменти корпусу, основу крила та механізм керування ракетного комплексу «Іскандер-К». Як написав у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Олег Синегубов, поранені п'ятеро цивільних, їхній стан легкий та середній. Загрози життю немає. Російська армія обстріляла автомобіль на дорозі поблизу села Стрілече, що на Харківщині, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Двоє людей загинули, один чоловік травмований. Дані про наслідки удару та тип зброї встановлюють. Ланцюг єдності утворили у центрі Кропивницького більше двох тисяч містян. Так у День міста вшанували загиблих у російсько-українській війні.
Живий ланцюг розпочався від меморіального комплексу «Фортечні вали», де розміщена алея пам'яті жителів Кіровоградщини, які загинули в російсько-українській війні. Рідні та друзі загиблих прийшли з синьо-жовтими прапорами та світлинами військових. Живий ланцюг простягся центральною вулицею до Соборної площі.
Я мама загиблого сина, воїна двадцять четвертого батальйону «Айдар» Чухряєва Андрія, який загинув у двадцять другому році, восьмого травня. Андрій добровольцем пішов на фронт і ще з чотирнадцятого року він воював на Донецькому напрямку, там і загинув.
Зібралися такою спільнотою, членами родини, родин загиблих, для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Цей ланцюг символізує нашу єдність. Прийшла вшанувати свого чоловіка. У дві тисячі чотирнадцятому році був заступником командира сорок другого батальйону територіальної оборони «Рух опору» п'ятдесят сьомої бригади.
Загинув під Дебальцем у дві тисячі п'ятнадцятому році.
До акції «Єднаймося заради перемоги», крім рідних та знайомих загиблих військових, долучились поліцейські, медики, працівники комунальних підприємств. Усього дві тисячі двісті людей. Вони утворили живий ланцюг довжиною два з половиною кілометри, розповів співорганізатор акції Сергій Колодяжний.
Ініціатива була від громадськості. Ми дуже часто спілкуємося з сім'ями загиблих, з волонтерськими організаціями. Ми вирішили підтримати їх і запросили всіх небайдужих людей для того, щоб в, під час всеукраїнської хвилини мовчання ми об'єдналися заради перемоги.
Багі на фронт, що здатні занурюватися під воду, створює кримець у своєму гаражі у Києві. Про такі мотовсюдиходи іноземних армійців чоловік прочитав у інтернеті і вирішив такі ж робити для українських бійців. Про переваги багі на передовій та як їх переобладнують, Мислів Умеров розповість.
Муса проводить нам екскурсію київським гаражем. З квітня двадцять другого він розробник позашляховиків для військових. До цього, переїхавши з Криму в Київ у дві тисячі п'ятнадцятому, займався підприємництвом, мав невеличку клініку. Через безпеку рідних у Криму свого обличчя не показує, справжнього імені не називає. Останні три тижні кримця проходять у конструюванні нового покоління автівок. До цього бензинові двигуни не могли майже наполовину заїжджати у воду, дизельні ж здатні це робити.
Не завжди є бензин напередку, а дизель, в принципі, знайти завжди легше, ніж бензин. І головне, що цей мотор можна буде втоплювати, переїжджати якісь там метрові броди.
Муса каже, коли позашляховик буде під водою, головне для екіпажу знайти можливість дихати. Різниці, на яку глибину заходити під воду, для його нових багі немає. Розробник зізнається, рік тому ще не знав ні слюсарства, ні інженерії, але постійно читав, в яких країнах та у яких підрозділах автівки знаходяться на використанні, та разом із командою вдосконалювався.
Потрапив у, в Ютубі на ролик, де наші хлопці виготовляли баги для військових. І ми, мене це дуже здивувало. Ця ідея мені сподобалась, і я подумав, а якщо теж зробити щось таке цікаве, щось більш функціональніше, почав вивчати це.
Першу багі з назвою «Дракаріс» робили півроку. Кошти на неї розробник взяв у борг. Наразі мають багато замовлень і бажання масштабуватись. Замість двох на місяць збирати десять. Частину автівок купують фонди, після чого передають їх захисникам. В деяких випадках разом із розробниками оголошують збори. Муса зазначає, що більшість його багі боронить на сході України. За його словами, він знає близько семи виробників подібних засобів пересування, які працюють в різних куточках України.
Я вважаю, що Ми тут не конкуренти один одному. Чому ми, як ми колеги, ми, ми робимо спільну справу, робимо все це заради перемоги, а не заради того, щоб заробити щось.
Усі позашляховики спроєктовані так, що можуть евакуювати поранених та перевозити вантаж одночасно. Після деокупації півострова розробник Багі планує вже там відкрити виробництво української військової техніки. Муслім Умєров, Іван Корж, Суспільне новини, Крим.
Утримують благословення від запаху м'яти та дотримуються правил шабату. В Умані триває святкування Рош га-Шана. Попередня ніч минула без інцидентів, зазначає речниця Нацполіції Черкащини Зоя Вовк. Та чи дотримувалися правил комендантської години хасиди та як реагували на повітряну тривогу, бачила Тетяна Недбайло. Відмови хасидів лунають щоразу на наші прохання про інтерв'ю. Усе тому, що сьогодні шабат – день, коли Тора радить утриматися від будь-якої роботи та користування гаджетами. Можна хіба молитися, розважатися та їсти кошерну їжу. Спілкуватися з нами не хотіли ні вночі, ні вранці.
Shabbat, because Shabbat no.
Шабат, ніякого телебачення, нічого, ні куріння, ні телефонів, тому я не буду говорити.
Тим часом кварталом ширяться пахощі, м'ятно-жасминовий шлейф тягнеться від цього столу. Як пояснили хасиди не на камеру, саме цей запах дає благословення. А ще безперервні молитви, опісля ж знову танцювати і співати. Звук музики тут перебиває лише гул рятувальних машин. Надійшло повідомлення про загоряння авто, утім його так і не виявили, пояснила речниця Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова. Натомість ось у цій багатоповерхівці через необережність прочан стався потоп. У будинку на вулицях та навіть на даху сміття.
Люди отдыхают, и кушают, и пьют. Надо что убирать.
Племінник колись в Нацгвардії охороняв і говорить, таке робиться, що дядь Коля це треба бачити. А я вирішив побачити ізнутрі, що робиться. В них є любов до своєї національності, до своєї релігії, це б нам би так. І ідеї бізнесові якісь у мене вже появилися. Наприклад. Наприклад, не розкажу, бо дорого коштують.
Під час проходження блокпостів у хасидів подекуди вилучали алкоголь та речовини, схожі на марихуану, каже речниця Нацполіції Черкащини Зоя Вовк. Загалом же Рош га-Шана минає без грубих правопорушень.
Ця ніч минула спокійно, ні жодних порушень, правопорушень ми не виявили. Порушення правил комендантської години трапляються. Я не скажу, що це масові порушення, але вони є. Ну, власне, так само ці правила порушують і наші українці.
Зачувши повітряну тривогу, хасиди до укриттів не поспішали, адже за графіком молитва.
Святкувати Рош га-Шана прочани будуть ще й завтра, а опісля збиратимуть валізи додому. Та наступного року обіцяють повернутися знов до Умані. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Батьки хотіли, щоб вона пов'язала своє життя із медициною. Таня ж мріяла стати військовою. Обрізала косу і пішла вчитися на пожежника. Коли закінчила училище, опанувала ще й фах водолаза. Після початку повномасштабного вторгнення двадцятитрирічна Тетяна Мордач із Вінниччини стала першою в Україні жінкою-саперкою-водолазкою. Про неї у матеріалі Ірини Хоходри.
Перед зануренням медогляд. Далі Тетяна Мордач одягає водолазне спорядження. Жилет, балони з киснем, вантажний ремінь і маска разом важать понад тридцять кілограмів. Неважко, каже, звикла. Тетяні двадцять три, родом з села Бондурівка на Вінниччині. Змалку, розповідає, хотіла стати військовою, батьки були проти. Вступила на пожежника-рятувальника. По завершенні навчання опанувала фах водолаза. З початком повномасштабного російського вторгнення пішла ще й на курси саперів.
Мені потрібно е, якийсь також зробити внесок е, в нашу перемогу. Пройшла спеціальні курси в Харківській області саперні. Після цього поїхала в Сумську область на навчання, водолазні навчання, тобто які створені як і для водолазів-рятувальників, також і для водолазів-саперів.
Вінничанка перша і поки єдина в Україні водолазка-саперка, каже начальник відділення підводного розмінування частини, в якій працює дівчина, Роман Кравченко.
Виконує на рівні з чоловіками роботу цю водолаза-сапера. Поблажок немає, у нас гендерна рівність. Це її за покликом серця.
Під водою погана видимість, є особливості ґрунту на дні. Ховатися міни, гранати і артснаряди, які залишили по собі солдати РФ, можуть будь-де. Тож розмінування під водою важче й небезпечніше, каже водолазка-саперка.
Водолазові саперові потрібно опановувати насамперед паніку під водою, знати, як правильно е, викрутитися в якісь екстрені ситуації, закінчення повітря в дихальному апараті, також і е, втрата своєї маски під водою.
Тренувальну розвідку акваторією Південного Бугу здійснює за допомогою підводного дрона. Далі пірнає у водойму з металодетектором. Про небезпеку той сповіщає сапера-водолаза сигналом в навушниках.
Не можна виявити мінометні міни і артилерійські снаряди, танкова міна, які також можуть знаходитися на водоймі.
Прикладом Тані Мордач надихнулася її молодша сестра. Вчиться нині у військовій школі. Таня щодня тренується, бо попереду бойові завдання. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
У середмісті Кривого Рогу оселився лелека. Перехожі зупиняються, аби сфотографувати його на пам'ять. За словами місцевої жительки Надії Чемерин, птах ручний, людей не боїться та приймає від них смаколики.
У середмісті Кривого Рогу оселився лелека. Перехожі зупиняються, аби сфотографувати його на пам'ять. За словами місцевої жительки Надії Чемерин, птах ручний, людей не боїться та приймає від них смаколики.
Это наш местный Леха. Ну, он во, во многих местах, но он возвращается почему-то сюда, на Сухую Балку. <laughs> Его все любят, кормят, не обижают. Он, наверное, это чувствует и прилетает сюда. Постоянно делают селфи <laughs> с Лехой.
За словами Надії, вперше помітили пернатого на початку літа. Відтоді місцеві мешканці підгодовують його.
У нас там є пляж на Сухій Балці. Він з'явився спочатку на пляжі, а пізніше він почав з'являтися тут за зупинкою. До нас і батьки з дітьми, і дорослі приходять до магазину, купують йому креветки. Тут серед місця, як він з'явився, то, мабуть, це щось особливе для людей.
Орнітолог Валерій Коцюруба каже, білий лелека зазвичай може адаптуватися та комфортно почувати себе серед людей. Однак ці птахи на зиму мають відлітати до теплих країн. Міграція починається в кінці липня. Тому, за словами Валерія, якщо лелека залишиться тут, самотужки йому буде важко перезимувати.
Вони зимують одиничними екземплярами доволі рідко. Чому? Тому що є певні особини, які є кволими, хворими, безпорадними. В деяких таких випадках вони тяжіють, як взагалі білий лелека, до домівок людини. Якщо тут залишиться, людина буде постійно підгодовувати, це зайвий раз не буде дозволяти, так сказати, йому прийняти рішення мігрувати.
Якщо лелека не відлетить у теплі краї, йому буде необхідна допомога, аби перезимувати, каже Валерій Коцюруба. Загалом на Криворіжжі орнітологи нараховують близько тридцяти гніздових пар білих лелек. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
На цьому в мене все. Бережіть себе. Спокійних вихідних.